Шановні земляки, на жаль, сьогодні наша громада вкотре в жалобі. В останню земну дорогу провожаємо захисника, мужнього бійця, який боронив українську державу від ворога, Товстоп'ята Олега Григоровича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації, безстрашні мужні наші герої, які віддають своє життя за свободу нашої землі. Олег Григорович служив солдатом, командиром відділення кулеметного взводу першої штурмової спеціалізованої роти штурмового спеціалізованого батальйону «Шквал» військової частини Збройних сил України. дванадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року загинув біля населеного пункту Сватівського району Луганської області. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Товстоп'ята Олега Григоровича.
Сьогодні ми зібрались в цьому храмі, щоб попрощатися з нашим земляком, патріотом, воїном, справжнім героєм, який, незважаючи ні на що, став на захист України, на захист суверенітету та цілісності нашої держави. Олег став за світле майбутнє всіх українців та українських дітей. Дякуючи таким героям, як Олег, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Громада, будь ласка, цінуйте, пам'ятайте, підтримуйте наших військових, дякуйте нашим військовим та моліться за наших військових. Вони щит нашого спокою, нашої безпеки. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним загиблого героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Шановна громада, дорога родина, ми знову в цьому храмі, але, на жаль, не на звичайній молебні, а на відспівуванні і прощанні з нашим героєм. Сьогодні ми прощаємося ще з одним захисником, молодою людиною, яка, незважаючи ні на що, пішла захищати всіх нас і нашу незалежну Україну, і віддала за це життя. Дорога родина, прийміть співчуття від міського голови, від всієї громади. Ми будемо пам'ятати подвиг даного героя. Шановна громада, цінуйте кожного, підтримує, підтримуйте кожного, підтримуйте наших військових. Проти нас і проти всієї України йде ще й інформаційна війна. Нас хочуть розбити, нас хочуть знищити, але ми маємо вистояти. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми збираємося на цьому місці, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Та пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну Україну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовину на щиті. Товстоп'ят Олег – неоцінена втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Ще молимось за душу спочилого воїна, героя Олега, який віддав життя своє за волю, соборність держави нашої України, щоб простилися йому всякі провини його вільні і невільні. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй. Упокой, Господи, душу загиблого воїна Твого.
Господа помолимось. Ще молимо за упокоєння душі загиблого воїна героя Олега і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Ще молимо за упокоєння душі загиблого воїна героя Олега і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Що Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Живими і мертвими володіючи Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш. Молитвам пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу загиблого воїна Олега, героя, який віддав все життя за незалежність, соборність української держави, в оселях святих учинить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведників приєднає, і нас помилує, спасе, бо він благий і людинолюбний.
Сьогодні, споглядаючи на фотографію нашого мужнього воїна, запам'ятаємо його таким гідним захисником нашої батьківщини. Сьогодні наша молитва лине до Господа Бога за його душу. Душа його вже звільнилася з тягара цього тіла. Із тих емоцій війни, із тих переживань, які, в яких він перебував у штурмовому підрозділі. Я часто відвідую їх. Ви знаєте, приїжджаю звідти, і тут цивільні люди питають: отець Михайло, що там хлопці кажуть, коли там вже буде мир? Ви знаєте, коли я до них приїжджаю, вони теж те питають, що там кажуть, з надією на те, що український народ розуміє і усвідомлює важливу цінність жертовної подвигу наших захисників. Ми сьогодні молимося за нашого героя. Він виконав свою місію до кінця, віддавши душу свою за ближніх своїх. Так як Гласить заповідь любові Господа нашого Ісуса Христа, який сказав, немає більшої любові, ніж душу покласти за друзів своїх. Він виконав її. І сьогодні він лине душею до Господа Бога. І ми сьогодні в молитві просимо: Господи, прийми цю жертву, прийми наші молитви, прости його гріхи і осели там, де всі святі і праведні спочивають. Царство Небесне тобі, друже наш, Царство Небесне наш герою, вічний спокій тобі. Від нас тільки щира молитва і пам'ять.